Далі будемо говорити про події на лінії зіткнення, де ворог продовжує атакувати попри так зване перемир'я. З нами на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Ну от, власне, давайте з останнього. Була телефонна розмова між Трампом і Зеленським, де Трамп закликав до тридцятиденного перемир'я. Зеленський каже, що ми готові. А, власне, раніше спецпосланець США щодо України Келлог казав, що після тридцятиденного перемир'я, імовірніше, вже бойові дії не поновляться, тому що, мовляв, складно після того, такого тривалого замороження знову війти в бої. З військової точки зору, чи так це насправді? Бо ми навпаки говоримо про те, що перемир'я ворог точно буде використовувати для того, щоб посилитися і перегрупуватися, як, власне, і будемо робити ми. То з військової точки зору, наскільки такі заяви логічні і правдиві?
Є всього одне питання для того, щоб цивільному було також легше розібратися. Наведу на такому прикладі, можливо, не зовсім коректному, але представимо поєдинок боксерів, так, в рингу. Поєдинок оцінюють судді, а також за контролем дотримання правил ведення поєдинку в рингу знаходиться рефері, той, який відслідковує, скільки пройшло часу, зокрема, йому каже, так, хто порушує, хто там б'є по затилку і пішло-поїхав, хто порушує правила ведення цього поєдинку. Відповідно, доки у нас немає інструменту, який міг би забезпечити перемир'я короткотривале, довготривале, казати про те, що його російська сторона буде дотримуватися, не варто. Оскільки з початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року, неодноразово були різного роду перемир'я, які Російська Федерація системно порушувала. Ми маємо розуміти наступне, що Росія жодним чином не відмовляється від своїх основних намірів. Які це наміри? Коротко і зрозуміло. Знищення повною мірою української державності, знищення нас, українців. Ми, як держава, і відповідно на верхньому рівні, кажемо, ми готові до тривалого, зокрема, перемир'я. І Україна готова дотримуватись його. Але водночас тим наголошуємо, що, будь ласка, давайте введемо систему контролю, давайте введемо реферів, будь ласка.
Ну і давайте про це от триденне, начебто, перемир'я, там перемир'я, як там побєдобєсія, чи як там його називають. Одним словом, ми розуміємо, що це вже фарс повний, але чи було якесь зменшення інтенсивності бойових дій? І як Збройні сили реагували на ті викиди, які робили м, росіяни?
Треба розібратися з причинно-наслідковими зв'язками. Чому на Великдень було введено перемир'я в односторонньому порядку від Путіна? Це ж було підігрування виключно президенту Трампу для того, щоб продемонструвати наміри, що вони готові нібито домовлятися, але по факту проводити активні бойові дії. Відповідно, на Велик... на Великдень на перемир'я нічого не змінилося на полі бою в будь-якому випадку на нашому відтинку. Якщо казати про це перемир'я, яке оголошено в односторонньому порядку до дня мракобесія, маю сказати наступне, що нічого не змінилося. Ворог як працював, так і продовжує працювати. Відповідно, ми реагуємо на ті виклики, які є на полі бою, і ворогу не даємо ні скручувати сіру зону, ні, відповідно, проводити активне вогневе ураження наших передових позицій.
Ну і ще давайте трошки про те, що зараз відбувається. Росіяни там, ну, начебто кажуть, що вони зараз займаються саме Дніпропетровською областю, це у них пріоритетна ціль – увійти у Дніпропетровську область, ну, зрозуміло, є політичні мотиви, але чи якось це вплинуло і чи зменшило це напругу на напрямку, де зараз знаходитесь ви? На Харківщині?
Напрям... Ні, ні, напрямок залишається достатньо активним і маю сказати, що останні, напевно, півтора місяця противник посилив ударно-штурмові дії. Це відбулося не тільки в напрямку Куп'янщини, це відбулося і трохи нижче, в районі Вовчанська, це відбулося і в районі Липецької громади. Так чи інакше, ворог намагається нарощувати зусилля, свою присутність, зокрема в Харківській області. Також ворог вживає певних кроків і заходів для того, щоб ми не мали можливості утворити певні буферні зони, зокрема в Білгородській області. Але ворогу не все вдається.
А як щодо інших напрямків, чи ви спілкуєтеся з командирами інших підрозділів? Що кажуть там щодо інтенсивності бойових дій? Тому що є інформація про те, що, що і на півночі посилюються атаки, власне, і на півдні не спить ворог. Яка у вас інформація?
Останні півтора місяця противник посилив ударно-штурмові дії. Тобто, ще раз, говорячи про певні перемир'я, говорячи про можливі там якісь домовленості і так далі, і так далі, противник продовжує активно нарощувати свої зусилля, комплектуватися і проводити ударно-штурмові дії. Тільки за останній період часу це було анонсовано на верхньому рівні, зокрема президентом так званої Російської Федерації, що до лав Збройних сил Росії буде долучено порядка ста п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Що таке сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців? Це порядок, порядку ста тисяч піхотинців, які будуть долучені до ведення бойових дій. Орієнтовно десь тридцять тисяч місяць плюс до того ресурсу, який противник володіє зараз. Відповідно, що ми маємо робити? Не треба лякатися того. Треба згуртуватися в черговий раз навколо допомоги, зокрема Збройним силам України, і забезпечити можливість наступну, щоб у нас було мінімум два дрони на одну довбешку противника. Тоді ворог не буде мати успіху на жодному з відтинків.
А я, от, знаєте, не можу зрозуміти, росіяни тиснуть там, росіяни тиснуть на Дніпропетровщині, на Харківщині, по всій лінії фронту. Та коли ж вони там всі позакінчуються, ці росіяни?
На поточний момент не закінчиться.
Не
Чому не закінчиться? Спробую пояснити. В Росії зараз працює підкуп населення щодо ведення бойових дій. Як ви бачите, вони залучають активно за рахунок виплат за підписання контракту, також агітують, що після того, як вони будуть знищені в Україні, сім'ї зможуть отримати певну компенсацію. І плюс додатково активно залучається інший ресурс найманців з різних країн. Що це дає можливості зробити в Росії чисто з політичної точки зору? Це суспільно-понятійний договір. Вони йдуть на війну за гроші і готові вмерти за гроші. Їхні рідні готові віддати своїх на вбивство.
Тобто такі досі є, да?
Так?
Я думав, вони теж закінчилися.
Ну, так, ні, їх переважна більшість. І от коли, але дивіться, виплати вже знижуються в Російській Федерації за вбитого, виплати знижуються за поранення.
А. Ага.
Так чи інакше, Путіну доведеться проводити активну примусову мобілізацію. І от активна примусова мобілізація – це ще буде один крок до розпаду Російської Федерації. Нам єдине, що треба зберігати єдність і продовжувати тримати стрій, незважаючи на всі виклики, які перед нами стоять, зокрема на удари по цивільній інфраструктурі, по цивільних містах.
Власне, ще хотіла уточнити стосовно Харківщини, той напрямок, де ви зараз перебуваєте, тому що фактично рік тому Р Ф розпочала повторний наступ на регіон, десятого травня, якщо точніше, і за декілька тижнів вони просунулися на декілька кілометрів. Вовчанськ тоді перетворили на руїни, але однак і до сьогодні захопити повністю їм не вдається. А яка особливість боїв на Харківщині? Чи можна її якось визначити і чому ж там так їм складно, якщо це для них така мета важлива?
Треба усвідомити, яку важливу роль зіграла Курська операція.
Угу.
Я скажу вам абсолютно відверто, що у випадку, якщо б не було Курської операції і противник міг задіяти весь свій ударно-штурмовий потенціал в Харківській області, зокрема в районі Вовчанська, в районі Липецької громади, в районі Куп'янщини, ми мали б, на жаль, набагато сумнішу зараз ситуацію з точки зору окупації Харківської області. Курська операція дала можливість відтягнути значну кількість сил і засобів противника, і за цей період часу, доки противник був заакцентований саме на тому відтинку, ми змогли підготувати в інженерному плані достатньо добрі позиції, що ворог не міг їх провалити. От як зараз ви бачите на відео, що противник постійно вчиняє ці ударно-штурмові дії, задіючи і броньовану техніку, і логістичну, і, звісно, основний свій ресурс – це жива сила, яка лізе, лізе, лізе. Але дрони нас доганяють, артилерія працює достатньо ювелірно, сили оборони тримають стрій. Але, товариство, треба пам'ятати, що війна – це завжди про цифри, війна – це завжди про ресурс. Ми потребуємо додаткової допомоги і, звісно, для тих, хто є військовозобов'язаний, я вважаю, що прийшов час усвідомити, що захистити найдорожче свою сім'ю можна в складі підготовлених команд. Зверніть, будь ласка, увагу на рекрутинг, який запрацював нарешті в Україні.
І якщо ти не в З С У, то ти для З С У. Дякуємо, що ви нагадуєте про важливість зборів. Ми теж постійно на цьому акцентуємо. Дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко був з нами на прямому зв'язку. Дякую.